Так, ну що, ранок добрий, у мене випало волосся за ніч. Адже так буває, стрес, вся історія. Але це ніяк не зупиняє мене займатися далі. От, відбувається мій заряд очка. От, тож я буду займатися далі. Куди ж без м'ячиків, я не можу без них. Це безнадійно. Інколи мені здається, що ці м'ячики створені, щоб злити людей. Ну що, почнемо. І ну перше завжди так проходить, що я так трошечки вальяжненько оце розхитуюся, все таке. Але, чесно кажучи, в таку погоду от саме займатися спортом хочеться, тому що, ну, насправді, з кожним днем стає все холодніше, тому треба якби грітися. Хтось би міг спитати: скажи мені, а чому ти кожного разу займаєшся цією історією? А справа в тому, що якщо дійсно комусь цікаво і нам треба відкрити Вікіпедію, руки починають вже трошечки формуватися, особливо коли кріпатура є, то ти просто якби даєш їм відток. Виглядає дивно, але можливо комусь це буде ефективно, як мені. А ви що думали, тут тільки хіханьки і хаханьки будуть? Годі з цим м'ячиком балуватись. Блін, здавалося, стільки вже робиш, є якийсь бекграунд, але <clears throat> кожного разу починаєш як заново. Кожен день як новий. І кожного дня йдеш з однією тою самою втомою, думаючи, що, блін, треба відпочити, треба це. Ну, тоді логічне питання, а від чого відпочивати? Ну, ви ж до чогось звикаєте, так? Ви ж не відпочиваєте прям там до талого від того, що ви ходите на прогулянку, бо прогулянка вже для нас є відпочинком. Тож просто зробіть відпочинком і це. Я не бачу, а ночує баба.
А, все нормально. Наша манікінь, якщо їде по соляру, баба балакуча, то ще дав і поїб. Ну, от відчувається важкувато. От. І сподіваюсь, що вам принаймні буде легко. Головне вірити. Що таке фруль? Ну що, невеличкий фрістайл від мене. Стайл ранковий. Я беру як сталь в руки і починаю ковати своє тіло. Тобі яке діло до того, як я римую? Я краще візьму, поплаваю, як риба під водою. Або під водою дуну. Я не вкурюю, що ти мені хочеш сказати якусь дур, йоу. Хіп-хоп в мене в навушниках. Всі хороші люди давно в небесах, а тут всі свої лишились. І будемо жити далі так. О, у мене таке враження, що No matter what? No matter what. I got somebody inside. Руки пекуть, але ноги йдуть. Так, ну що, лишилося зовсім нічого. Так що настав час для чого? Правильно, для стояння на руках. І який прекрасний ранок насправді.
Знаєте, що скажу? Не так важко почати, як важко продовжити, сказав від себе. Так що бажаю вам не зупинятися, йти далі, продовжувати, як то було сказано в одній з моїх улюблених пісень сьогодні. От No matter what. І як сказав один досить популярний український блогер, можливо, ми не знаємо, що там буде в кінці. Але головне просто йти, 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 йти. А на сьогодні все. Тож давайте.